Доброго дня всім. Дивіться, яка в нас погода класна. Не сильний мороз, але сонечко, снігу багато, під ногами хрустить. Яка природа зимова. Хоч якась радість є. Від зими можна теж багато знайти позитивного. Позитивні моменти те, що ми відпочиваємо від землі. Земля відпочиває, і ми відпочиваємо. Набираємося сил. Більше відпочиваємо, тому що день коротший від фізичної праці біля рослинок. Це великий плюс. І чекаємо, не дочекаємось вже весну. Час летить швидко. Накормимо котиків, птицю провідаємо. Як сніг їдять. А це відходи. О, порозсипали тут пшеницю. О, як відходи їдять гарно. <laughs> Б'ються за кусок.
Так. Пшеницю порозсипали. Отут закриваю, щоб їм було тепліше. О, ці двері. О, цей молодий індичонок. Трішки реабілітували його, бо він замерз був. В сніг забився і не міг вилізти з снігу. Але нічого, відігріли, відкормили. Гарно їсть. А та заховалася за доску і там щось собі їсть теж, <laughs> щоб нікому не дати. От хитра. Лампа на сонячній батареї. Потрішки заряджається від сонця. Ось. Мало сонця. Сюди не достає. Закриває. Отут. Вон, воно сонечко не поступає сюди. Що ж то придумати? Якось треба буде, щоб воно... О, сонечко, ось де. Гріється на сонці. А ви що, нормально все? Все нормально з вами? Ага, світло є. Лампа світиться.
Вам тут тепло в теплиці, снігом присипало. О, там добре одіяло зверху. <laughs> Тут скло, там замело. О, добре. Затінок, затишок. Вітру немає. О, наблюдайте на себе в дзеркало. Три дівчини. Ой, труситься трішки. <laughs> Під лампою стоїть і лапа труситься. Треба соломи їм підсипати. Морква. Їдять моркву. Замерзла. Скоро у вас буде кавалер, хлопець. Прибираю під'їзди з ліхтариком. Ось на шиї, тому що вимкнули світло. Але мені класно ним прибирати, супер. Всім доброго вечора. Ми прийшли з повними торбами. Зимова підтримка, національний кешбек, тисяча гривень. Так, що ми взяли? Карпатська джерельна, олія соняшникова, повна чаша три літри.
Печиво до чаю. Біскотті. Ось таке печиво. Так, далі. Дві баночки натурального меду. Різнотрав'я. Мед люблю я. Так, чек потім. Так, горох ми взяли. Дві пачечки. Чумак кетчуп до шашлику. Вафельки Артек. Такі дві пачечки. Теж його любі, люблю, він такий мені ніжний, смачний. Так, зараз. Ось горох. Дві пачки. Так, і перці взяли. Ось такий перець чорний мелений. Дві пачечки паприки меленої. Ага, три пачечки чорний перець і дві приправи суміш прянощі по-грузинськи хмелі сунелі. Ось так. Цукор один кілограм. Морська сіль харчова. І крупа гречана, ядриця. Ось дві пачечки взяли. І ще рис крупнозернистий. Брали ми без калькулятора на мою стопроцентну інтуїцію, яка спрацьовує, і вийшло у нас получилось на, ну, якраз вклалися на тисячу гривень без, без пару там гривень. Все.
Ходить в холодильнику дельфін. Якраз ось два градуси тепла. Я його виняла з холодильника. Ось, і він в мене так буде стояти цілий, цілий тиждень. Тому що інакше він не зійде без стратифікації. Він подумає, що на дворі зима, і почне просинатися. Потім ми його переставимо в тепло. О, тут навіть аж морозець такий трішки. Може навіть зробити йому, ну, нормально, хай так буде.